Радикальної партії, депутат Житомирської районної ради. З приводу коментар вам дати з приводу конкурсу на 53 маршрут.
Так, ну наскільки, на вашу думку, всі виставлені умови є правомірними до конкурсантів?
Умови, в принципі, правомірними є, але є одне но, що умови були виставлені такі додаткових, що 15-го року випуску автомобілі, що не дало змогу другим перевізникам прийняти участь в конкурсі, так як місяць були виставлені такі умови, а раніше проходили зовсім за другими умовами. Це раз. Це другий конкурс, який проводиться новою, можна сказати, владою, новим заступником, який курірує транспорт. І дуже так воно є якось цікаво, що тільки один претендент. На другому конкурсі теж тільки один претендент. У лютому був конкурс по восьмому маршруту, там теж був один претендент.
Той самий?
Ні, не той самий, була ПП Іваницька.
Угу.
Теж був один претендент, і теж вони його виграли. Цей конкурс. Так же само і тут. Тобто є питання до цього моменту, що 15-й рік, і він так от не дав другим перевізникам прийняти участь у конкурсі. <clears throat> Щодо транспорту, який предоставлений був на огляд, то можна сказати, що в умовах, де було прописано, там прописано було, що було 10 обов'язкових машин. 10 обов'язкових машин ми сьогодні побачили, це нові автобуси Ісузі, так розумію, це корпорація Богдан Порошенка. Але немає, не побачив я сьогодні там додаткового транспорту. Тобто, якого саме додаткового транспорту? Якщо буде випадок, що це техніка, вона ламається. Завтра вони мають виїхати всі 10, два поламались, що виходить, виїжджає тільки 8. Тобто, образно, в цьому я теж не побачив, що повинні бути резервні машини, так як було по конкурсу Іваницької, то там було 14 основних машин і 2 додаткових, тобто резервних.
Угу.
Тут 10 резервних машин.
Скажіть, а чи ви дізнавалися, взагалі були бажаючі взяти участь у цьому тендері, цьому конкурсі?
Бажаючі були, але ж я ж пояснюю, що не кожен перевізник сьогодні може купити 15 машин при сьогоднішньому стану економіки, чи 10 машин, да, 10 нових машин 15 року.
10.
Тобто це або 10 можна купити у Порошенка, або 10 можна купити у Росії, тобто Рута. Нічого нового немає. На жаль, в законодавстві немає такого, щоб можна було приганяти ті Мерседеси, які є за кордоном, які є більш кращі для наших автомобілів.
Обладнання.
А так, нічого такого я не побачив тут. Ну, зараз буде, вони вирішувати будуть, чи допустять, чи не допустять перевізника до участі в конкурсі. Але я думаю, що вони його допустять. Так же само ж і погано, що нема представника налогової інспекції, тому що можна в нього було запитати, теж задати питання, який доход був у перевізника, образно говоря, за рік, Як він брав ці машини, чи були перевірки у податкової цього перевізника по квиткам, тому що ми знаємо, що є така ситуація, ну, всі ситуації, що не видаються квитки пасажирам, і фактично дохід перевізників за день побачити неможливо. Тобто це теж, що було прописано. Те, що стоять камери для відеофіксації робочого місця, то я не думаю, що це воно якось вплине на ситуацію, що буде менш порушень чи буде менше з інвалідами цими проблем.
Ви оскаржувати будете конкурс?
Оскаржувати конкурс, то ми ще не знаємо, чи допустять претендента, щоб оскаржувати, правильно? Комісія треба рішити, якщо вони її допустять, там будемо по ходу бачити.
Ні, а по умовам конкурсу, от, наприклад, вони ж могли розподілити, виставити не 10 маршрутів, а, наприклад, по 5 маршрутів провести два конкурси. Тобто вони ж могли змінити умови конкурсу.
Ну, могли змінити мови, могли пакетами зробити, могли 5 графіків, ну, зробити так, 5 так, але я так розумію, що це не було зроблено, тому що він давно-давно вже так їздить, що 10 графіків там є. І там ситуація іменно по 58 маршруту ситуація така неоднозначна. Тому що раніше це обслуговувало маршрут АТП 1182,7. Там були суди, я не знаю, які суди. Я знаю, що суд Шеріфф виграв, але там вроді би була подана апеляція, чи не була подана апеляція. Тобто зараз ще йде фактично суд, а конкурс йде на маршруті, наскільки мені відомо.
І представтесь, будь ласка, ще раз.
Мусійчук Роман, член Радикальної партії, депутат Житомирської районної ради.
Ви активіст? Дякую.
Житомирян, активіст.
Тут власник
Ну так, а оці маршрути, що до Житомирської районної ради їздять до сіл, їх також треба ж, мабуть, в одну єдину транспортну мережу об'єднувати. Це ж фактично от проблема цих маршрутів міських, вони виникають.
Фактично приміські маршрути, вони всі дублюють міські. Тобто фактично приміські маршрути, вони їдуть по центральним вулицям міста. Так же саме, як і міські.
Ну, от 58 маршрут, які маршрути можуть дублювати, впливати на його економіку?
Ну, 58 він обслужує мікрорайон Мальованка, наскільки я знаю. Там приміських маршрутів нема, вони туди не їдуть, образно говоря. Так що там, ну, нема соприкосновення.
Тобто там вплив малий буде, ну?
Я думаю, що в принципі в даному випадку ми бачимо монетизацію членів міської ради, де і все, і керівництва міста. Не прописують.
Через монополізацію?
Монополізація, вони прописують умови конкурсу для своїх підприємств, які вхожі в їхній кабінет. От, і вони отримують фінансові можливості, збагачуються незаконно за рахунок монополізації ринку перевезень. Я вважаю, що в принципі ця ситуація, яка склалася по 58 маршруту, це якби перша ластівка. В подальшому, в принципі, якщо аналізувати попередні дії, є сенс розуміти те, що найближчим часом будуть такі схожі ж процедури проводитися по іншим маршрутам. І просто будуть маршрути забиратися для шерифа і для інших Приближенных к телу, так сказать, маршрутов, да и все.
На сьогоднішній день Шеріф, виходить, монополіст уже. Якщо він цей маршрут бере, його буде 7 маршрутів.
Ну а для міста краще тримати монополіста і впливати на нього через антимонопольний комітет, чи розподілити конкурсні маршрути? Що краще? Там же ж тут є питання перевірок. Легше перевірити одне автотранспортне підприємство чи 10, якщо розподілити маршрути. Тут же є багато питань.
Ну, легше, звісно, одне, але монополістом бути не можна. Монополістом може бути комунальне підприємство, якщо воно є комунальне.
Ну, монополіста можна ж регулювати, тобто великі штрафи накладати через антимонопольний комітет.
Можна, можна. Але у нас недосконале законодавство, де великі штрафи накладати ніхто, на жаль, не буде. Тому що ви ж чули сьогодні, що 97 гривень чи 87 гривень штрафа за рік.
Тобто ви вважаєте,
Ви повірите в це, що не там є, як це у нас правильно сказати, соблюдається, да, от графік движення, не графік, графік відпочинку водіїв, де повинно їздити дві зміни фактично. Фактично всі ж вони їздять в одну зміну. Є спеціальні органи, які це мають контролювати, але, на жаль, вони ці функції свої не виконують.
ну, же ж можна проконтролювати навіть за мобільними телефонами.
Можна.
Тобто отримати інформацію, а потім заявити, що вони підробили документи, надали неправдиву інформацію, і після цього в рамках кримінального провадження витребувати дані про переміщення мобільних телефонів. І за мобільними телефонами встановити, як вони працювали.
Ну, зараз нам трошки задачу полегшили чим? Тим полегшили саме управління транспорту, тим, що воно в додаткових умовах поставило, щоб фіксувалось місце робочого водія.
Це ніяк не полегшує.
Ні-ні-ні, воно полегшило.
Я багато судових...
Розкажу чого, дивись. Тому що за цими от цими камерами можна буде легко відслідкувати, чи один водій працює, да, чи два водія працюють.
Ви ж не отримаєте записи. Ви не отримаєте ці записи. От як у судах ввели аудіофіксацію по всім важливим судовим процесам, де я приймаю участь, в матеріалах справи довідка, що внаслідок збою системи камертон не вдалося записати аудіозапис процесу або втрачений диск, якщо це апеляційна інстанція. Тому так і вони будуть казати, що в них недостатньо носіїв пам'яті там записувати відео за увесь місяць. Ну добре, ми там за одну добу заплатимо штрафи, що там хтось захворів, і не було підміни, і фактично водій там один день пропрацював.
В принципі,
А усі відеозаписи вони не будуть збережені. Це ж загальна проблема. ДАІ зберігає там з системою «Рубеж» лише там 2 тижні.